На площі Богдана Хмельницького зібралися учасники бойових дій, ветерани, духовенство та рідні військових. Нацгвардієць Владислав Зажирко у серпні дві тисячі чотирнадцятого поїхав на схід боронити українські позиції.
Передував на передовій позиції в Золотому. Група контрдиверсійної роботи. Це важливо не забувати всім, завдяки кому і чому зараз люди спокійно можуть ходити по Черкасам, не сидіти по підвалам, а вільно пересуватися спокійним місцем. І тих людей, які зараз знаходяться там, хто загинув, просто потрібно це пам'ятати і вшановувати кожного дня, щоб не забували, що це таке. Бо найгірше в світі, як на мене, це війна.
Мир має бути на умовах України. Такої думки доброволець полку «Азов» Ігор Зайчук. Чоловік поїхав захищати державу від ворога у травні чотирнадцятого. Перебував на передовій два роки.
Повернувся додому тоді, коли полк «Азов» вивели з першої лінії розташування. Тоді була така мотивація прийти додому, створювати громадянське суспільство і так далі. Війна – це завжди погано, завжди ми в першу чергу, як колишні військові, як ветерани, завжди хочемо миру, але мир, безумовно, на умовах України.
Від площі Богдана Хмельницького учасники вирушили колоною до пам'ятника героям АТО та операції Об'єднаних сил. Вже там вшановують пам'ять військових з підрозділів, які полегли, борючись за мир.
Герої п'ятдесят першої бригади, герої вісімдесятої бригади.
Серед присутніх Сергій Амброс, батько загиблого бійця Сергія Амброса. Його життя обірвалося у двадцятичотирирічному віці в лікарні Маріуполя від поранень, отриманих під час обстрілу на Донеччині.
Сьогодні це один із самих чорних днів в нашій родині і в родині всієї нашої України. Це початок війни. Що ми сьогодні тут? Ми сьогодні ще раз нагадуємо всім мешканцям нашої України, всім нашим братам і сестрам про те, що йде в країні війна, і що нам треба згуртуватися і спільно захищати і відстоювати волю і незалежність нашої держави України.
Волонтерка Вікторія Завадська від початку війни плете маскувальні сітки для бійців. Говорить, шукають всі можливі способи, аби підтримати захисників.
Ми маємо зосередитися на двох основних речах.
Допомагаємо, чим можемо, збираємо, дякуємо, плачемо, радіємо.
Перше, на боротьбі з п'ятою колоною, з О Пе Зе Же, з людьми, які їм допомагають.
Тільки підтримка всіх людей допоможе нашій перемогі.
Це якраз ті, хто першими знімуть вишиванки і зустрічатимуть ворога з хлібом і сіллю.
Дякую всім воїнам, дякую батькам, що виростили таких захисників.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.